Є духи, які правлять у цьому світі, так? Є вершники апокаліпсису. Перший вершник – це лукавий, він з луком, лукаві стріли пускає. Другий вершник – це з мечем, це червоний, який війни організовує на землі. Третій – це ворони, це мамона, це багатство. Четвертий – це смерть. І за смертю слідом йде пекло. І потрібно розуміти, як вони працюють. Багато хто говорить, так, може, Біблія не актуальна, наскільки вона актуальна для цього часу, якщо хтось невіруючий каже, дуже актуальна. Чому актуальна? Тому що люди не можуть розібратися, де біле, де чорне до сьогодення. І якщо ми подивимося, то як проявляються вершники, особливо сьогодні, коли ми живемо під час інтернету. Такий загальний розвиток, технологічний прогрес просто. І більше цих знань, тобто інформаційне, таке, скажімо, дерево знань. Воно так розквітло і дало свій плід. Воно розквітало тисячі років, розквітало і розквітло, знаєте. Нарешті виросло, розквітло, і багато людей, не будучи віруючими, вони ходять харчуватися сьогодні не до дерева життя, яке є Словом Божим, і в місію Слово Боже. Вони харчуються від дерева знання.